А тепер моя улюблена рубрика «Новини з боліт». Путін запропонував В'єтнаму допомогу у будівництві розумних міст, бо у Росії, за його словами, вже накопичено великий досвід. Ось так виглядають розумні міста на болотах. Замість того, щоб витрачати гроші на відбудову, на благоустрій своїх міст чи покращити життя своїх громадян, Кремль розпочав війну. Тим часом жителі Білгородської Народної Республіки записали чергове звернення Владіму Владімічу. Кажуть, що через путінську війну їхні права на життя та безпеку не дотримуються.
Мы считаем,
Ми вважаємо, що в такий спосіб порушуються наші непорушні права, засновані на чинній Конституції Російської Федерації.
А я нагадаю, що за рік рашисти обстріляли важкими авіабомбами Білгородщину щонайменше 38 разів. Громадянська війна на болотах не інакше. А як населенню Білгородщини допомагають? Ух, це просто такий рівень дна. Подивіться на цю глубинно народну представницю путінського електората. Баба Шура отримала від губернатора вогнегасник, тому що пожежна машина більше не приїде до неї, якщо внаслідок обстрілів Білгородщини почнеться пожежа. Те турбота. Для повного комплекту не вистачає бабі Шурі, мабуть, ще броніка і каски. Хоча ні, насправді вистачає. Он, білгородський губернатор Гладков відзвітував у соцмережах про видачу обмундирування містянам. Хоча потім чогось він засоромився, бо війни ж на Росії немає, і тому пост свій видалив. Росіяни не вірять в інтелектуальні здібності правлячої російської еліти. Прям прозріння. Отже, значить, високий інтелект у сучасної путінської еліти бачать лише 8% росіян, а визначні здібності вважаються лише 9% глубинно-народних оцих людей. Отака вона, сучасна Росія. Недокраїна дурнів, рабів та низькоінтелектуальної еліти з ядерною кнопкою. Ну, далі про російський так званий каліновстан космічних масштабів. Ну, точніше, про їхній реальний каліноповз. У селі Духовка у Курганській області через обвал мосту місцеві змушені ходити по пенсію буквально навколішках. <laughs> Історія така. Напав, значить, на російське село генерал Потоп і забрав з собою частину мосту. А сільські кулібіни що? А вони не розгубились і зліпили дендрально-фекальну переправу на кілька дошок. Але вийшла завузька, багна на болотах просто багато, а от палиць якихось, мабуть, не вистачає.
И вот чтобы нам попасть в деревню, переползаем через доски.
Щоб нам потрапити в село, переповзаємо через дошки. Щоб потрапити кудись, вона туди повзла і назад повзе.
Чтобы попасть куда-то, вот она пошла туда ползла и обратно вот ползет.
А місцева влада що? А нічого.
Тим часом російська Держдума цілий круглий стіл скликала, щоб обговорити не проблеми болотяних регіонів, щоб обговорити біди пострашніші, які є на Росії. Я про сатанізм і інші деструктивні явища. Це я сказав прям дослівно. У так звані ось ці деструктивні явища записали тих, хто не хоче дітей, а також представників ЛГБТ. Їх туди записали окремо. А в сатаністів записали, вгадайте кого? <laughs> Звичайно, укрофашистів.
По теме «Сатанизм как ведущая идеология противника».
По темі сатанізм як провідна ідеологія противника. Від неоязичництва до сатанізму, досвід зміцнення деструктиву в українському суспільстві як наслідок перевороту, руйнування країни.
Неоязычество до сатанизма. Опыт укрепления деструктивов в украинском обществе как следствие переворота и разрушения страны как итог.
Яка сучасна і смілива науково-політична дискусія. Російський пропагандист завжди знайде, якою маячнею про псевдовеличие родної гавані похизуватись. Ось, почитаю оцей руський заголовок цей. Ось ви бачите його теж. І пишатись почне, що країна з колін то піднімається, і його вже не бентежить, що показник народжуваності на болотах теж впав. Найнижчий за останні 25 років, коли Ліліпутін якраз прийшов до влади. Росія вимирає. І отут би глубинно народному власнику російського паспорта потрібно б задуматись, як таке може бути, коли в Росії все ж нібито найкраще. І лікарі, і медицина, і умови для життя достойні. Так чому ж вимирає населення не до країни, якою керує головний і невиліковний пацієнт? От чому? Відповідь у нашому сюжеті. От любить Путін виїжджати на бюджетниках, і на медиках у тому числі. То в лікарню яку з'їздить, то в гості до нібито звичайного лікаря з подарунками на чай завітає. Ну, свята простота. Ну і регулярно ж треба головне.
Безусловно, нужно сказать и о
Ну, і безумовно треба сказати про кадри, що я зроблю із задоволенням, про прийняті рішення, які мають підвищити заробітні плати медичним працівникам.
От молодець. Тільки заявляв це не просто так, а напередодні так званих виборів на болотах, щоби без того зазомбований електорат ще більше задурити. Але ви не подумайте, за медицину Путін бореться ого-го, і щоб лікарі були ситі та усім забезпечені. Але прийшла біда, звідки не чекали.
Санкции.
Санкции. Санкции.
Санкції.
Санкции.
Санкции.
Отже ж цей проклятий Захід. Але дійсно, через рішення недостратега напасти на Україну, до прикладу, з боліт вийшов найбільший виробник інсуліну та медичної техніки для хворих діабетом. Та це лише верхівка айсбергу проблем російських пацієнтів.
Майже 80% російських лікарів нарікають на дефіцит ліків. Загалом у ході опитування лікарі назвали понад 400 найменувань дефектурних препаратів, у тому числі 74 препарати, що входять до переліку життєво необхідних.
Відставити паніку. Зеленкою і зірочкою завжди можна все імпортозамістити. Та й поки їхній бояришник, ну тобто глід, в аптеках є, все буде Путін. І взагалі ви що, по телевізору не чули? Санкції ж не діють.
Западный расчет.
Західний розрахунок на те, що у нас вибудовують суспільство споживання, та були впевненими, що буде достатнім важелем для гри в політику, не спрацював. Росія влаштована як наддержава, має пшеницю, нафту й газ. Вона впорається з будь-якими санкціями.
О, пшениця і нафта є, а інсуліну немає. Сверхдержавно так. Але нічого, там на складах ще спутника Ві тонни залишились, не пропадете. Так що санкції санкціями, а государство не кине. Правда, через санкції є ще одна проблемка.
Ціни на ліки у 2024 році зростуть на 10-20%. Дешевших більше немає і не буде.
І це стосується не тільки готових імпортних препаратів. Річ у тому, що навіть для власного виробництва сировину, ну так звану субстанцію, тепер Росія може купити лише в Індії та Китаї. Але і тут Володьку не надуриш, ну не вистачає грошей на ліки. Так можна ж кредит на препарати взяти. Ну, добре, головне, щоб було де лікуватися. І бравують на болотах, мовляв, за рік відкрили 95 нових лікарень. Тільки от кількість ліжкомісць скоротилась на 20 тисяч. Як так? Якась нелогічна російська математика. І взагалі на болотах місця для хворих скорочуються вже 8 років поспіль. А чому так? Менше хворіють? Чи просто на старі лікарні гроші не виділяють, а нові відкривають, щоб нажитись на будівництві, як це завжди в РФ і робиться? Так і ще одна користь є. В нову і гарну сам недоцарь може приїхати з камерами, дітей поцілувати.
Все хорошо.
Мене найголовніший президент поцілував.
Володька, ти що? Від тебе ж хворі діти ще більше зарази нахапаються. Чого ж у виставкових лікарнях своїх недохероїв ряжених тоді не цілуєш? Ну, то ми вже придираємось. Головне, що лікарні зразкові, і все там в наявності. Так що ви там в своїх поліклініках на діряві стіни не дивіться, по телевізору побачите, як воно насправді, одразу легше стане.
Есть.
Проте Путін у своїх кашляючих промовах регіональні поліклініки завжди виокремлює, ну бо ж не всім Москва.
Эти средства
Ці кошти передусім мають спрямовуватися на заробітні плати медичних працівників у сільській місцевості.
Переживає за села Владім Владіміч, певно ж там лікарні зразкові?
Тут працює тільки лікар-терапевт. З материка кілька разів на рік приїжджають вузькі фахівці. Не всі встигають навіть прийти до них на прийом. До зубного треба їздити на материк. Тобто платиш не лише за лікування, а ще й за дорогу і за готель в Архангельську чи Кемі. Реанімації та хірургії тут немає.
Але чому ж? Не завжди треба платити за дорогу. Ось, ви, певно, думаєте, що на відео радісно на санчатах когось катають. Ні, це лікарі доставляють у лікарню пацієнта з інсультом. І це ще пощастило, що хоч так допомагають. Адже ви чули про славетне російське хамство, особливо у медзакладах, з якою повагою, ласкою та турботою у російських тьмутараканях ставляться до кожного пацієнта.
Человек.
Людина та її здоров'я мають бути у центрі системи охорони здоров'я. Мають бути.
Ліки недоімпортозамістили, лікарні не добудували. І з головним, з лікарями, все не слава Богу.
А лікарів немає.
Коли недовеликий стратег у 2022 році оголосив мобілізацію, розпочалась хвиля втеч з недодержави. У тому числі виїжджали й науковці та лікарі. І не просто лікарі, а кращі хірурги та онкологи. Взагалі еліта російської медицини. Дійсно, зі світовим ім'ям. До прикладу, згідно журналістського розслідування, анонімний мільярдер організував чартерний рейс одразу для 62 лікарів та їхніх родин для втечі за кордон. І це ми згадали еміграцію лікарів, яку спричинили війна та мобілізація. А взагалі ця тенденція не нова для Росії. Ну так на болотах все добре і розвинено в медичній сфері, що з 2000 по 2019 рік з Росії виїхало 18,5 тисяч медичних працівників. А основні причини, згідно дослідження, низьке забезпечення лікарень, низький рівень життя та неефективна система охорони здоров'я. От і зараз тікають, бо відправляють у чужу країну на війну. Та й навіть у російських регіонах, як от у Курську, доводиться працювати за путлерівськими правилами.
Ця бригада на швидкій. Уже не один десяток років, але останні 2 роки доводиться робити і те, чого не вчили у медичних вишах. Наприклад, збираючись на виклик, швидко одягати бронежилет.
Цікаво, а що ж сталося? У вас же війни немає, є тільки оте, так звана СВО. Чого боїтеся? Для чого бронежилети? І тут виникає інше питання. А навіщо взагалі на болотах багато лікарів, коли скоро і лікувати не буде кого?
Ситуация в сфере рождаемости
Ситуація у сфері народжуваності у нас продовжує залишатися складною. Так, в окремі місяці цього року її темпи були вищими, це правда, ми це знаємо. Були вищими, ніж торік, але в цілому тенденція бажає бути кращою. Поки що в Росії народжується менше дітей, ніж рік тому.
І так, демографічна криза на болотах дійсно дуже сильна. Он Путін вже панікує, конференції проводить, спільні з недоцерквою форуми, сидять і кумекають, як змусити російських баб ще нарожать. Он в Калінінграді на зустрічі зі студентами недофюрер прямо сказав: «Надо рожать».
Если два человека производят
Якщо дві людини виробляють лише одну, то кількість населення зменшується. Навіть якщо двох, то залишається на горизонтальній планці. А для того, щоб забезпечити зростання народонаселення, потрібно мінімум три дитини. А щоб так сталося, сім'я має народжуватися раніше.
Шукають вихід як можуть. Вони головного ФСБшного церковника Кіріла підключили до агітації.
Увеличение рождаемости.
Збільшення народжуваності – це, звичайно, турбота влади, але це і турбота церкви. І вас попрошу це ясно зрозуміти, включати у свою проповідь, свою пасторську роботу.
Ну і пропагандисти туди ж агітують словами через рот. Щоправда, як і за що потім ростити тих дітей на зубожілих болотах, не розказують.
До речі, про наш проект «Сім'я». Мені ось чоловік написав: ідемо за третьою дитиною.
А от ще одна пропагандистка взагалі двох зайців одним пострілом. Каже, що і народжувати потрібно більше, і що пологові для цього не потрібні.
Наши прабабушки.
Наші баби народила в полі, поклала, далі косити, потім годувати, далі працювати. Ми на якийсь момент це втратили. Але це швидко повертаємо. Неможливо з західним впливом взяти і позбавити тебе культурного коду.
А як благання і заохочення не діють, то значить покарання треба вводити, щоб з усією суворістю закону. Не хочеш мати дітей? А родина хоче і змусить. Так, щоб троє в п'ятирічку, а як ні, розкулачить і на соловки. І щоб до дільничого ходили відмічатись, скільки разів пробували, а скільки разів вийшло.
Сейчас у нас
Зараз у нас півторадітна сім'я. Це прямий шлях до ополовинення до кінця сторіччя, і на цьому, за ідеєю, історія росіян повинна закінчитися.
Це там пропагандистські демографи б'ють на сполох, що до кінця сторіччя через низьку народжуваність та високу смертність історія росіян може закінчитись. Але, як казав недокласик,
Долго.
Довго, надто довго.